Друзі, шановні еукаріоти, хордові, прямоходячі та кривоходячі. Ви, до речі, до яких відноситесь? Я до кривоходячих. У сьогоднішньому випуску на найнепотрібнішому каналі на світі я запропоную вам свій топ найбезглуздіших подарунків на день народження та інші свята. Подарунків, які викличуть емоції, не обов'язково приємні. Також співпало, що коли я готувала цей випуск, у моєї подруги був день народження, і я жартома їй подарувала один з цих подарунків, тому додивіться це відео до кінця, щоб побачити її реакцію. Чесно, я не очікувала такої реакції. Більше я не планую подібних випусків, щоб не залишитись без друзів. Мене звати Оля, можна просто Оля. Я зараз навожу на вас порчу, щоб її зняти. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, дзвіночок, коментар і погарцювали! Перший подарунок чудово підійде, якщо ваш друг постійно докучає вас розповідями про «Ой, чекаю, не дочекаюсь зимової подорожі в Буковель, Куршавель, да ти ж на Бредвель» і так далі. Також підійде подрузі, яка займається на пілоні. Кажуть, по статистиці у кожної людини є така знайома. В принципі, тримач для шиї можна подарувати будь-кому. Людині, яка була вашим акушером, слону, на якому тримається земля, вашому сусіду, який носить кросівки, пілоту, гедоністу, Сальвадору Далі, якщо зможете його викупати звідси. Будь-кому, будь-коли, тільки не мені. У мене вже є. Треба вгадати, що це за девайс, для чого він використовується.
Добре.
Що це за штука?
Добре, зараз подивимося.
Що за штукенція?
Тут якась металічна панелька. О, дивись, є зарядка. Блін, взагалі непонятно.
Може, для наркотиків?
Може, це для тварин щось?
Ну,
Може, це для ванни щось.
Подставка може.
Щось там хранить.
І не зарядне, да?
Здаємося.
це підігрівач вологих серветок. Це універсальний подарунок, всі користуються вологими серветками. А хто не користується, почніть хоча б користуватися підігрівачем. Серветки то справа другорядна. Нумо розпаковувати. Що тут китайці пишуть? Юбатокс, Ханс, Мансен, Баді, блін, да все, годі вже.
Блін, світло вимкнули. В результаті я знімаю відео вже на наступний день. Такі реалії сьогодення, друзі. Ми живемо по сусідству з країною-терористом, і світло в мене на Київщині в селі вимикають тричі на день. Записую це відео освободителям на зло. Зараз в мене в руках підігрівач серветок. Я його спробую ввімкнути та перевірити взагалі, що це за фігня, як він підігріває серветки і головне, навіщо. Індикатор загорівся, почав підігрівати достатньо швидко. Одразу. Друзі, найголовніше в подарунку – це те, як ви його подасте. Добре та дорого запакуйте товар у якісний папір, бантик та попросіть друга відкрити подарунок наступного дня після свята, щоб вас не вигнали з застілля. Також ви можете подарувати підігрівач вологих серветок своїй дівчині зі словами: «Тебе розігріти не щоразу виходить, а серветки щоразу. З днем народження!» І одразу скачуйте Тіндер. До речі, у мене є відео, де я роблю серветкам сексуальну фотосесію, як у дівчат в інстаграмі. Ви собі уявляєте рівень трешу? Також цим підігрівачем можна підігріти ковідні маски. Я не знаю навіщо. Шкарпетки висушити не вийде, фен цей аксесуар не замінить. Я ставлю цьому подарунку дев'ять балів за шкалою Ріхтера. І що у нас виходить? Вже приблизно пройшло хвилини чотири, тому я спробую на свій страх і розсуд. Блін, він нагрів. Він нагрів. Серветки зараз підігріті. Це вологі підігріті серветки. Абсолютно безглузда маячня. Друзі, поставте цьому відео вподобайку. Я що, дарма купувала цю шляпу на Аліекспресі? Зараз, на жаль, не літо, тому я перевірила ласти в душі, спробувала разом з ними помити голову. А ви теж приймаєте душ в одязі? У, халтурка в області спецефектів. Начебто вийшло. Хвіст, як у русалки, не виріс, а от зябра заробили на повну силу. Рекомендую подарувати цей подарунок свекрусі, відчиму та іншим нужденним. Як прийде літо, я обов'язково перевірю ласти в басейні і зніму відео, швидше та легше з ними плавати чи ні. Чесно, я планую такий випуск. Безглуздість е- та десять із десяти – це абсолютно безглуздий подарунок.
Калькулятор. Абсолютно безглуздий подарунок. Навіть якщо у вас в друзях є кроманьйонець або австралопітек, не даруйте калькулятор. Подаруйте рахівницю. З нею хоча б можна зробити намисто і подарувати найкращій жінці племені. Ставлю оцінку один корінь з десяти. Щоб далі не плутатись із термінологією випуску, давайте коротко розберемось. Друзі – це вид людей, які запрошують вас на безглузді свята на кшталт дня народження. Подумаєш, народився ти двадцять п'ять років тому. І що? День народження – це свято, коли ти даруєш людині подарунок, а вона натомість тобі їжу. Тому можна домовитись навпаки. Ви даруєте іменинникові їжу, а він вам подарунок. Спробуйте, запропонуйте це своєму другові. Подарунок імениннику – це одна із найскладніших задач у вашому житті. І якщо ви розв'яжете цю задачу, отримаєте їжу. Переходимо до наступного подарунку. У нас на черзі наступний даремний подарунок. Правда, він не даремний, якщо людина щойно переїхала від батьків у власне житло. Або, наприклад, ваш товариш, товаришеса збирається освоювати космос, летіти на Марс, чи може взагалі за межі сонячної системи. Сміливо даруйте, піджопник знадобиться. Факт. Американці залишили на місяці піджопники. Безглуздість п'ять з десяти. Та нехай буде так. Пенал для ручок. Якщо даруватимете пенал для ручок дорослій людині, майте на увазі, що ця людина може поступово перестати реагувати на меми чи смішні відео, які ви скидуєте їй в Телеграм. І в скрутний час, коли вас вкусить крокодил або нападе злодій, людина, якій ви подарували пенал з ручками, скаже: «Слухай, в мого хомячка почалась осіння депресія, і я зараз веду його до психолога, тому не можу тобі допомогти. Спробуй домовитись якось з нападником, можливо, запропонуй йому пенал». В общем-то і загалом, сміливо даруйте пенал і готуйтесь отримати у відповідь подарунок у вигляді ковпачків для ручок. Оцінка сім з десяти. Просто тому, що я так хочу. Кого из себя возомнила? До речі, це пенал, з яким я ходила до школи. Знову ці понти. А-а-а. Друзі, якщо ви думаєте, що чашка – це подарунок, що давно вкорінився своєю банальністю, ви маєте рацію. І я не знаю, про що думають люди, які дарують чашки. Ось, наприклад, думають, м-м, Подарю якусь креативну чашку з принтом і незвичайною формою. І тоді такий банальний подарунок, як чашка, перестане бути банальним. Але банальним він перестане бути лише тоді, коли ми цю банальність відкрутимо на максимум. Так і сверблять руки подарувати чашку. Подаруйте просто білу. Уявіть собі здивування іменинника, коли той бачить, що це, по-перше, чашка, а по-друге, вона ось така незаймана і над нею ще не поглумився кружечний термопрес для зображень. Я ставлю цьому подарунку оцінку десять. Чашку легко купити, вона недорога і точно стане героєм історій. Історії, який ви мудак. В принципі, горшок з українським чорноземом не така вже й погана ідея, зважаючи на те, що чорнозем удобрений жителями з-за поребріка. Безглуздість оцього п'ять з десяти. Подарункові сертифікати від супермаркетів. Подаруйте цей подарунок людині, чиї сторіс вас бісять. У всіх же є такі люди, так? Але це не найгірший подарунок ever, повірте. Я б йому зраділа більше, ніж пеналу чи підігрівачу серветок. І взагалі цікаво, чи можна купити ще один сертифікат на такий самий сертифікат? Друзі, одразу попереджаю, у мене немає на меті когось образити, чесно. Я даю лише суб'єктивну оцінку речам. Тому у мене в руках Біблія, автор достеменно невідомий. І, ребята, якщо ви хочете подарувати імениннику книгу, повірте, куди кориснішою буде кулінарна книга, ніж оця. Давайте детально зупинимось. Якщо людина, іменинник, захоплюється коміксами, це ще не привід дарувати йому або їй Біблію. У ній немає картинок, але так, погоджуюсь, супергерої та трагедії є. Якщо іменинник любить покидати реальність, подаруйте йому снодійне, але в жодному разі не Біблію. Щодо Пауло Коельо, якщо хочете подарувати збірку цитат або одну велику притчу, розтягнуту на всю книгу, будь ласка, даруйте Пауло Коельо. Тут вам і пошук істини, і глибокі смисли та інша патетична херня. Прочитайте повість про мишей та людей Стейнбека і зрозумійте, що у тридцяти сторінках повісті написано більше життя, ніж у цілій книзі талановитого продажника. Знаєте, якби я була диктатором якоїсь країни, я б змушувала свій народ днями безперервно читати книги про езотерику, астрологію, нумерологію, тарологію, фізіогноміку та інші псевдонауки, спалювала б книги з математики, фізики, раціонального мислення та когнітивних наук. Якщо у вас стоїть мета, щоб людина, яка приймає це в подарунок, поступово тупіла, Біблія та Пауло Коельо – найкращий вибір.
Бонус! Пензлик для чищення пупка. Та й таке. Взагалі, це, звичайно ж, сувенір, а не реальне пристосування. Сувенір продається під гаслом для тих, у кого є все. А є, наприклад, пензлик для чищення дверного вічка або пензлик для чищення кришечки зубної пасти чи клею. Друзі, пропоную, звичайно, перевірити цю штукенцію. Заберіть себе від екрану. О, топ-контент пошов. Востаннє мій пупок чистився, коли відрізали пуповину. Або, коротше, коли в плаценті плавала, там водами плаценти чистився. До речі, чи можна подарувати людині плаценту? Потрібно буде пошукати. Так, я ставлю цій херні п'ять балів, ідея взагалі прикольна.
Блін, це ж калькулятор, ну ви що? Блін, прикол. Де ви такий взяли старий е, калькулятор?
Їм сподобався калькулятор, ох і австралопітеки. Шановні козаки та козачині, я планую розіграти всі ці безглузді подарунки серед моїх підписників, окрім горшка з землею, бо мама попросила повернути його назад. І до цих безкорисних подарунків я додам ще один таємний сюрприз, який не безкорисний, але вам сто відсотків сподобається, не дивлячись на те, хлопець ви чи дівчина. Переможців буде троє. Я рівномірно розподілю ці подарунки між учасниками. Для участі в конкурсі вам треба всього бути підписаним на канал, поділитися цим відео з друзями, можна просто кинути їм посилання і написати коментар зі словом «розіграш». Також вам треба написати в кінці коментаря ваш нік в інстаграмі, телеграмі або будь-який спосіб, як мені з вами зв'язатися. Переможців я оберу через рандом точка орг сімнадцятого грудня і результати оповім у своєму інстаграмі в сторіс. Якраз у вас буде можливість зробити комусь подарунок на Новий рік, ну чи залишити це собі. Конкурс прозорий, я зроблю відеоскріншот із сайту рандом точка орг. Дякую вам! А на цьому поки що все. Напишіть у коментарях, будь ласка, який безглуздий подарунок ви б подарували і кому. Нехай Всесвіт вас почує і ви отримуєте в подарунок гроші, на які ви купите цей мотлох або якийсь інший. А оскільки Всесвіт – це не суб'єкт, він нікого не чує, значить я бажаю вам отримувати в подарунок все, що забажаєте. Дякую за перегляд. Я зараз йду їсти смажену картоплю. Всьо, пока!